Вітаю вас, шановне панство! Знаходимось ми на ячміні. Отакому от прекрасному ячміні. От. Бачимо, да? Наскільки він потужний. Заходимо, тут не було ще, бачимо, не слідів, нічого немає, от оприскувача. Не було ще фунгіцидних обробіток, але дощі у нас пройшли. І дощі пройшли. І ми думаємо, що буде у нас розвиток хвороб гельмінтоспоріозних плямистостей. Тому заходимо зараз приаксорчиком в дозі 0,4 літра. Ми профілактично його закриваємо. І я думаю, на цей рік з ячменем ми закончили. От ми бачимо, як його уразив мороз. Ось колос уражений. Бачимо, що там є бур'яни, але за такої висоти він не конкуренти. Вони ячменю і вони не зможуть вийти нормально звідтіля. Такі от колоски. Він вже оцвітається. Так виглядає 30 міждуряддя, прямий посів, попередник соняшник. Вон соняшник, ви бачите, гербіцидна обробка була в грудні місяці. Цей соняшник виліз, коли він виліз? І що він буде? Він не конкурент. Тому така ось ситуація. Хто в темі, приєднуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь, дзвоніть, агросупровід вашого господарства, щоб воно було потужне.